І все, не впаде вниз. О, це не впало. Та байдуже, я звідти все одно ніяк не вийду. Тому добре, забудемо ми про ці дошки. Коротше, візьму дошку. Та взагалі без різниці, звідки я її візьму. Так, потрібно ось це все розбарикадувати. Так, друзі, поставити на звичайні, хоча місця, щоб вони нічого не запідозрили. Хоча ні, краще хай буде так. Угу. Тобто, як я розумію, покраще ці місця, скажімо, повинні бути десь ось там, так? На горі. Так. Це що у нас тут? Начебто мене ніхто не побачив. Ось, друзі, ми знайшли те, що я й вам казав. Ми знайшли нормальне озброєння. Я ж казав, у них повинне бути добре, хороше таке озброєння. Так, воно в них просто повинне, повинно бути. Ну, бо вони ж якісь там розумні, напевно, чуваки. Тому вони